Слава Богу. Хотів би сьогодні поговорити про спілкування. Спілкування – це дар, прекрасний дар, який подарував нам Господь. В першу чергу для того, щоб ми налагоджували взаємовідносини між самими собою і збудовували їх, довіряли один одному завдяки спілкуванню. Також Господь створив ще один вид спілкування – молитву між нами і між ним. Але я би хотів сьогодні поговорити більше про спілкування між нами, між людьми. Мені боляче дивитися на сучасне суспільство, на особливо світську молодь, яка має проблеми зі спілкуванням. Роздумуючи над цією темою, я собі аналізував ті життєві ситуації, в яких потрапляв сам. Кожен день в моєму училищі, та й думаю, кожен з нас бачив це в, в своєму житті. Я виділив собі три таких проблеми світського спілкування, людей, які, на жаль, не знають Бога. Перша проблема – це те, що їхнє спілкування будується на обмані, на брехні. Брехня дуже сильно в'їлася в наш світ, в наш час особливо. Вона є дуже в багатьох аспектах нашого життя, в глобальних часом, але переважно все починається з малого, з тої брехні в нашому спілкуванні, в наших розмовах. Інколи ми не даємо цьому значення, але брехня – це як сніжна кулька, яку ти скрутив і пустив по схилу гори. Чим далі вона буде наростати, наростати, наростати. Спершу кулька є досить непомітна, але потім вона призведе до лавини. Її вже побачать всі. Правда, як олія, вона завжди випливе наверх. Я хотів би прочитати місце з приповістей Соломонових, двадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Отже, хліб з неправди солодкий людині, та піском потім будуть наповнені уста її. Ми всі прекрасно знаємо, що неправда деколи забезпечує нам швид, швидко дойти до цілі, яку ми перед собою поставили. Це набагато простіше, ніж йти по правді через певні труднощі. Тому люди часто використовують брехню. Спочатку це приємно, солодко для них, але тут написано, що потім піском будуть наповнені уста її. Може, хтось колись не водів пісок?
У мене колись був такий гіркий досвід в моєму житті. Колись в дитинстві я був дуже маленьким. У дідуся мого на дачі мій брат нагодував мене піском. Ми були дітьми, тут нічого страшного е, такого нема, ми гралися просто. Але я зрозумів дуже важливу істину. Пісок не їстівний. І ще коли він потрапляє в рот, він дуже сильно ріже. Це боляче. Тому я би не хотів, щоб мої уста ще раз були наповнені піском. Думаю, Соломон, коли писав ці слова, він нічого доброго під тим не мав на увазі. Отже, наступний пункт, який є проблемою в сучасному спілкуванні, це є брудні слова, гнила лексика. Чому воно так сильно проїдається в життя сучасного суспільства? Я думаю, це через відсутність мудрості. Вони не мають чим наповнити свої розмови між собою чимось корисним, щоб пішло на їхнє збудування. І тому вони наповнюються брудом, негативом. Місце в серці довго пустим не буває. Якщо там немає Бога, на жаль, там поселяється щось негативне. Я хочу прочитати <clears throat> місце так само з приповістей Соломонових, вже вісімнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Смерть та життя у владі язика. Хто ж кохає його, його плід поїдає. Виявляється, язик сам по собі нічого поганого не несе. Це всього лише інструмент. І це вже від нас залежить, як ми будемо його використовувати. Мені дуже подобається аналогія з ножем. Ніж ми не можемо е, приготувати їжу, але так само можемо і вбити. Особисто я дуже би не хотів поїдати плід того язика, який несе смерть. А брудні слова нічого доброго по собі не несуть. Вони приносять біль тій людині, до якої це говориться. А людина, яка вже вживає їх просто так, в повсякденному своєму житті, шкодить вже сама собі. Отже, третя проблема, і навіть якщо це є проблема про відсутність любові в нашому спілкуванні. Це може бути правда, сказана в тій чи іншій ситуації. На перший погляд нам здаватиметься це дуже правильним і справедливим сказати тій людині так, а не інакше, і ще й дорікнути, але це ж правда. Але якщо це без любові, воно нічого доброго не принесе. Хочу прочитати місце, перше послання апостола Павла до Коринтян, тринадцятий розділ, Перший вірш. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. Люди можуть говорити надзвичайно розумні речі, доводити щось своєму співрозмовнику, намагатися його просвітити і показати правильний шлях. Але якщо це без любові, без лагідності, яку породжує та ж любов. Лагідність – плід духа, це дуже важлива річ в наших відносинах. Якщо цього немає, воно не принесе нічого доброго. Ці три пункти, вони самі по собі є проблемами, але вони є причинами ще одної проблеми, більш загальної в спілкуванні. Це відсутність спілкування. Коли спілкування немає між людьми, кожен думає те, що він хоче в тій ситуації побачити. Це дуже ускладнює ситуацію. На молодіжній мові відсутність спілкування називається ігнор. Може, хтось чув таке слово. Але воно так само, це наслідок тих проблем є причиною інших гірших наслідків. Це руйнування сімей. Колишні друзі можуть ставати ворогами, відносини псуються в тому світі. А також, якщо ще й це спілкування проходить в інтернеті. Я сам не маю нічого проти інтернету, але його, я впевнений, диявол використовує часто не на користь нашу. Спілкування в соціальних мережах є досить обмеженим. Можна написати зміст, слова, а емоції передати досить складно. Обмежена властивість в, в соціальних мережах. І це ще більше ускладнює ситуацію. Люди можуть дуже багато чого собі надумати і мати з тим проблеми. Відносини руйнуються. Але ж Господь створив це спілкування, Він подарував нам його. Цей дар мови для того, для чогось позитивного. А люди це використовують в зовсім іншому напрямку. Тож, якого спілкування чекає від нас, віруючих людей, Господь? Думаю, Він дав досить чіткі вказівки щодо цього в своєму слові. І перше, я впевнений в цьому, Господь хоче, щоб наше спілкування будувалося на правді, на чистій правді без всіляких домішок. Хочу прочитати, знову ж таки, з приповістей Соломонових, дванадцятий розділ, двадцять другий вірш.
Уста брехливі – огида у Господа, а чинячи правду його уподоба. Я останнім часом стараюся слідкувати за своїми словами, за їхньою правдивістю. Ну, хоча б тому, що я не хочу бути огидним для Бога. Він любить нас, надзвичайно сильно любить. І цей закон, на жаль, світ відкидає. Він поводиться як нерозумний, неслухняний син. Його батько не дав обмеження і цей закон для того, щоб його в чомусь обмежити і скувати. Він дав це тому, що любить його. Він сказав це тому, що він хоче для нього чогось кращого. Я впевнений, якщо Господь сказав, щоб ми говорили правдиві слова, думаю, це для нас краще. Отже, наступне. Думаю, Господь дає нам мудрість, щоб ми наповняли наші розмови нею, щоб це йшло на збудування кожного з нас, тому що саме відсутність цієї мудрості призводить світ до того, що вони застосовують гнилу лексику. Я хочу прочитати до цього так само приповісті Соломонових, дванадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Дехто говорить, мов коле мечем, язик же премудрих – то ліки. Це неймовірні слова, тому що справді брудна лексика – це є гострі болючі слова. І вони в даному випадку чинять так само, як цей меч, наносять рани на серця людей, інколи досить складно поправні. Але Господь надає нам ще один дар, дар мудрості, щоб виліковувати ці рани. Це залежить від нас, чи ми будемо приймати це. І ще одне, що Господь, думаю, чекає від нас, це є все, що ми говоримо, наші розмови, мають бути наповнені любов'ю і супроводжуватися лагідністю. Все, що ми говоримо, має бути сказане вчасно, до теми. І щодо цих слів хочу прочитати перше послання до Коринтян, так само тринадцятий розділ, вже восьмий вірш. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться.
Хоч мови існують, та замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Якщо ми говоримо щось до людини, і абсолютно правильні речі, та це без любові, плоду хорошого воно не принесе. Отже, ці три складові Господнього спілкування – правда, чесність, мудрість і слова, сказані в любові, це спілкування завжди приводить до збудування. Воно зціляє від складних, страшних наслідків руйнівного спілкування світського. Думаю, саме такого спілкування Господь чекає від нас, смиренного перед Ним, мудрого перед людьми і люблячого до кожного з нас. Амінь.